На жаль, назад не повернути ріки. 20-го століття вийшов час. Воно було, але пішло навіки, у спогадах хмільних залишив нас. Ах, як дівчата щиро нас кохали, подібного кохання вже нема. Тоді жіночі очі не брехали, а нині в світі грошова чума. На жаль, назад не повернути ріки. Ще вчора я тут жив, як у раю, від сьогодення вже шукаю ліки, людей навколо не розпізнаю. Тут совість, як на ринку, продається, від зради і брехні шукаю лік. Мені свою продати не вдається, бо я прошловіковий чоловік. Не повернути нам минулі миті, не роблять нас молодшими роки. Я задихаюсь в новому столітті, я хочу у 20-те, навпаки. Дружити щирим серцем, так як вмію, додому хочу, але час істік. Я тут, на жаль, нікому вже не вірю, я тут прошловіковий чоловік. Ах, як дівчата щиро нас кохали, подібного кохання вже нема. Тоді жіночі очі не брехали, а нині в світі грошова чума. Нас отруїли гроші, гроші, гроші. Пробачте, люди, за душевний крик. Моя провина в тим, мої хороші, що я прошловіковий чоловік.